Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І перед тим, як я піду спати скоро, я хотів вам розповісти, скільки відео треба завантажувати на свій канал кожен день. Ну, відповідь проста. Краще завантажувати відео хоча б на ну, одне відео раз на 3 дні, але воно повинно бути якісне. Якщо не дуже якісне, то можна кожен день, ну, то можна кожен день хоча б по, там дивіться, наприклад, ну, по 5 відео, чи 6, чи 7, ну, максимум по 10 відео на день. Але, друзі, я рекомендую вам навчитися робити якісні відео. На жаль, я поки що не можу дуже якісні відео робити, тому що в мене немає ноутбука, та в мене на телефоні камера не можна сказати, що сильно гарна. От. Тому, друзі, ще є такі варіанти, або ви знімаєте багато шортсів, але два шортси на 3 дні чи на 2 дні. От, далі другий варіант, ви знімаєте одне там середнє відео раз на 5 днів. Далі ви знімаєте велике відео раз на тиждень, якщо дуже велике, то раз на місяць. От. Друзі, але я вам рекомендую робити якісні відео. От, ще хотів вам додати пораду. Якщо ви там, наприклад, в день ви, ну, випускаєте 100 відео, думаєте: о, 100 відео, в мене буде 100 переглядів за день. Якщо дивіться, вас буде, дивіться, якщо 100 відео, дивлячись, які вони. Якщо вони якісні, то у вас буде за день там 100 тисяч переглядів чи 200. А якщо вони взагалі не якісні, то максимум 2000 чи 5000 переглядів. Ну, для 100 відео це дуже мало. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає мої відео. Всім до побачення, всім на добраніч, побачимося завтра.